Вправа дев'яносто. Остап з Орисею наліпили з капустою n вареників, а з м'ясом на дванадцять вареників більше. Ну і є три завдання, які необхідно виконати до цієї задачі. Отже, нам треба скласти вираз для обчислення кількості вареників з м'ясом. Ну, якщо з капустою у нас n вареників, а з м'ясом на дванадцять вареників більше, то вираз буде такий n плюс дванадцять. Дуже простий. Отже, пишемо n плюс дванадцять. Є. Друге. Склади вираз для обчислення загальної кількості вареників, які наліпили друзі. Ну що ж, якщо з капустою було n, тоді разом ще треба додати вареники з м'ясом, а їх було n плюс дванадцять, то пишемо так, n плюс дванадцять. І це дорівнює. Ну, n плюс n. Ну, якщо дві якісь одиниці додати, то це буде в два рази більше. Тобто тут буде у нас два ен плюс дванадцять. Так, все, зробили ми вираз. Тепер третє. Обчисли значення цих виразів, якщо n дорівнює сімнадцять. Ну що ж, виконуємо тоді перше. Е, треба для обчислення кількості вареників з м'ясом. Це n плюс дванадцять. Замість n пишемо сімнадцять, там пишемо сімнадцять, а далі пишемо плюс дванадцять. Ну і це дорівнює, я думаю, що це і усно можна зробити, сім плюс два – це дев'ять, ну а один плюс один – це два. Отже, буде двадцять дев'ять. двадцять дев'ять. Так, ну, е, навіть можна написати в дужках чого? Вареників. Вареників пишемо з м'ясом. Так. Далі, друге. Ну, а тепер у нас вираз є два ен плюс дванадцять, то ми пишемо два, що множиться. Замість n пишемо сімнадцять. І потім пишемо плюс дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, перша дія два помножити на сімнадцять. <laughs> Ну, можна усно, сімнадцять плюс сімнадцять це буде тридцять чотири. Отже, вийде тридцять чотири плюс дванадцять. Ну, а тридцять чотири плюс дванадцять, чотири плюс два це шість, три плюс один це чотири. Отже, вийде сорок шість. І це дорівнює сорок шість. Пишемо в дужках чого? Вареників. Ну, а це разом. Разом.
Так, записуємо тоді відповідь. Відповідь. Перший вираз пишемо. Це у нас для вареників з м'ясом. N плюс дванадцять. Друге. Вираз для загальної кількості вареників два ен плюс дванадцять. Третє. Треба обчислити значення цих виразів. Отже, пишемо в першому пункті перше. Це у нас вийшло двадцять дев'ять. Можемо дописати вареників, можна і не писати. Допишемо вареників. Так. І друге. У нас вийшло сорок шість вареників. Ну що ж, ось така задача про вареники. На цьому вправу завершено.